Доброї днини, потужні громадяни. Ну що, Машка Єфросиніна не заспокоїться. Взяла нове інтерв'ю чи старе інтерв'ю. Знаєш, у кого, дядька? У коміка одного. Я, до речі, цього гноміка до цієї минути навіть не знав, хто це такий.
Нет, Букву Н, букву Н убери.
Букву Н прибрати?
Да.
<laughs> Я зрозумів.
Не гномик.
<laughs> Да, він потужний. Йому треба у Європу, сюди до нас. Тут його обучать.
Да.
І двохстволкою, і ззаду, і попереду.
Цей толстенький гомик.
Ну давайте спочатку до чого це все.
Да.
Подивимось сюжет.
Цей жарт про ухилянта, який затонув в Тисі.
Твоя черга.
Я тону в твоїх бездонних очах, як ухилянт у тисі.
Це не мій жарт.
Ну, ти представляєш, чмошники ці, ти бачив?
Так это пидор, который сам не служит, сам ухилянт, мразь вонючая. Все они шутят, пидасты ебли, над смертями своих же граждан.
Так почекай, це він тільки почав.
Да пошел он нахуй.
Ну, ти ж знаєш, що ти той, хто в кадрі, і той, хто найвідоміший, то ти винен.
І навіть говорив його не я. Але тіпи, які втікали з країни через Тису.
Тіпи, які тікали з країни через Тису. Тобто не громадяни України, тіпи втікали. Так вони і втікали, вони вільні люди.
Так что эта мразь не воюет? Кто-то может мне объяснить?
А мразь ця прийшла до військкомату, я тебе поясню, він раніше казав. Він говорить, я прийшов до ТЦК, а вони мені кажуть, нам подобаються твої жарти, ти можеш іти.
Хуятина, им и мои жарты подобаются, ты пидор вонючий. У вас даже ума не хватает, блядь, даже отмазку какую-то человеческую придумать. Какие вы бездарные, наглые, блядь, хуесосы.
Та ні, вони гниди до такої степені вони зухвало себе поводять, ти уявляєш собі? Він навіть, у нього сорому немає сказати, та я там косой кривой, там ще щось.
Да потому что люди позволяют. Да потому что люди им позволяют так себя вести. Потому что кастрюли головые, тупорылые бегают и кричат, что они лучшие, и Зеленский молодец.
Да.
Как и мы.
Ну, то і так.
Понимаешь, мы тоже его поддерживаем. И они поэтому на это все смотрят и думают,
О, ми та працюємо на Марбелівському фронті, дядька, це інша справа.
что этим чмошникам можно такую дичь всогивать, они такие тупорылые, что до них вообще ничего не доходит. Вот и все.
Ну це просто жах. Він приходить, вони йому кажуть, нам подобаються твої жарти. Іди додому. Давай, всіх називай ухилянтами, чмошниками, типами. Слухай далі.
Да.
Ви взрослі люди. У вас в голові є мозги. І якщо ваші мозги додумались тільки до того, щоб утонуть в річці,
Ти уявляєш собі, чому це?
Это мразь, честно, даже не хочется его обсуждать. Он-то бесчист, это, ну, не человек.
Ну, гніда.
Животное, вонючее, сука, обосранное, бля.
Це просто жах.
Выключи его.
Ні, треба дослухати. Він же далі ще буде навалювати.
Представляєш, він про громадян країни, в якій обмотали колючою проволокою кордон. Він каже про них, що вони тільки додумались у Тиси.
Но люди не могут выехать уже и через Тису бегут. У кого-то мама за границей умерла.
Та мразі це, слухай, до речі, дівчинка, про яку розтрубили на весь світ.
Вот был случай, вот, да. Ну, в Америке, да, вот это, которая, да.
Батька не випустили за кордон на похорони.
Да.
Батька. Даже навіть якщо б він не повернувся, яке ви мали право, така трагедія на весь світ стала відома.
Представляешь? Да. Ну.
Ви не випустили його на похорони дитини.
Так такие трагедии, дядька, такие же трагедии. У нас миллионное государство, таких историй. Это просто, что эту историю расповели, и мы о ней знаем, да, что там погиб, и папа не выехал.
Ну, конечно, що розтрубили на весь світ. Да.
А куча обычных людей, которые там своей смертью умирают или еще что-то. И люди точно так не могут к ним выехать на похорона. Сука, ты ублюдок, ну ты пидорас, Зелемба, блядь, со своей всей командой официально заявляют.
І, до речі, цю ж історію рознесли американці. Це ж не наші дипломати эти. Это, где там мразь этот кунемечик?
Да у тех язык в жопе, конечно.
Где там мразь этот кунемечик?
Не, эти хуй рассказывают, как там Зелемба, какие туфли одел, какие трусы поменял, и сколько раз он подтягивается.
Да.
Ну, вибачте, це ж факт. Як можна йти проти факту?
Смотри, факт то, что ты мразь и хуятина. Вот это факт.
<laughs> Це факт неоспоримый, до речі.
Не, блядь, да, неоспоримый, что ты, сука, животновод такой, что тебе хочется, сука, золотой дождь тебе делать могучий.
<laughs> Як розовый прохав это, как его своей этой женщине.
Да, да. Хуятина, сука.
Да его надо на этот, на gangbang и этот, Вуди Вудпекер до Арабских Эмиратов.
Да ну это мразь, блядь. А какой gangbang, только золотой дождь? Нахуй он срался, до него прикасаться даже не хочется.
Мовляв, ви знущаєтеся над чоловіками, які зробили свій вибір.
Та, які ви... Так. Але, ну це ж самий тупий вибір, який можна зробити.
Ти представляєш, мразь? Каже, це саме, саме тупий. Тобто вільна людина хоче бути вільною, він каже, це саме тупий вибір, який можна зробити.
Ну это мразь, ну что ты за него? Выключи его нахуй, ублюдка, блядь.
Ох і гніда.
Ну, іноді.
Ну це ж ідіотизм. Я вже казав вище, що найкращий спосіб справитися з відповідальністю, точніше позбутися відповідальності, це взяти її на себе. Зрозуміло, що на війні всім страшно. Але зараз ми...
Ебать, это говорит, кто ты, сука, дырявый?
Ну.
О, ебаный рот, это пиздец.
Це мразь каже, яка в стулку не влазить.
Это пиздец, блядь.
Штурмовик холодильника це каже. Штурмовик холодильника, уявляєш собі?
Пиздец.
Він каже, що йому це зрозуміло, не зрозуміло.
Пиздец.
Відповідальність треба на себе брати, він каже.
Животное, блядь.
Яке ти право взагалі маєш казати про відповідальність? Ти хто? Ой-ой-ой, Вовочки, Вовочки, що це робиться? Слухай, це ж по єдиному телемарафону сутками крутять, представляєш? І каструлі хлопають у долоні.
Молодцы.
Я просто в шоці. Просто. Оця падла, вона відкривала Конституцію України, що там написано. Що людина вільна, незалежна.
Да что эта мразь может открывать? Ну я тебя прошу.
Є свободне право на пересування. Ні, він там нічого такого не читав.
Да это животное, за кого ты говоришь вообще?
Зрозуміло, що... Але зараз ми живемо в такий час, що де б в Україні ти не знаходився, ти можеш вмерти від війни.
Прильот, осколок, ще щось, без питань. Тому боятися цього дивно. А настільки сильно цього боятися, як на мене, ну це, ну, тут в голові щось не так.
Хуятина, вообще ж он даже не понимает, мразь, почему люди текают. И так далее. Не потому, что они там что-то боятся, ты пидорас, блядь.
Просто жах.
Типи вирішили поплисти через річку, типи там утонули. Це їх свідомий вибір. Я що, не буду з цього сміятися? Буду. Вони ж ідіоти.
Я що, каже, не буду з цього сміятися, вони ж ідіоти. Ну ми посміємося з тебя, з дебіла.
Ну, хуятина, хочется ж. Да.
Як, що значить вони ідіоти? Ти дебіл или що? Ой-ой-ой, Вовочки, Вовочки. Ти уявляєш, що вони застягують по цьому єдиному телемарафону?
Да это мразь безмозглая, ну кого ты слушаешь? Ну безмозглый пидорас.
Це просто жах. Ну і гном. Вовочки, Вовочки. Ой-ой-ой. Від Зелемба працює точно. Точно від нього.
Да, ну, а ты сомневаешься ли?
Ну, а як? Короче,
Из нашей зеленой команды человек, наших сразу видно.
не слухайте цих дебілів. Це повна маячня. Давайте до переможки. Виключайте єдиний телемарафон.